Доброго дня. І маємо на черешні ось отаку от проблему. Це тля. І бачите, вона, ну, багато і цієї тлі вже завелося. Значить, минулому році я обробляв препаратом Ампліго. Ну, от таким от препаратом. Все спрацювало, все працює. Але на даний час у нас черешенька в такому, бачите, вже в почти зрілому стані. Да? І кропити її на даний час я не буду, тому що, ну, ми самі її вживаємо, цю черешню, і цього яду я не хочу. Тому на даний час я буду просто робити отаку операцію. Це просто буду обрізати оцю тлю. Бо тля дуже полюбляє именно молоді побіги. На старих листах її, бачите, немає. А от именно на краях, на молодих побігах вона присутня. Тому на даний час я її просто буду отак обходити всю деревину і буду обрізати, де тільки бачу оцю тлю. Але через приблизно днів 10, бо днів 5, мабуть, і вже черешня буде, 5-6 днів, поки ми її обірвемо. І через днів 10 я її оброблю вже цим препаратом Ампліго. Не хочу на даний час обробляти, я вже сказав, із-за того, що ми її просто вживаємо в їжу і яду я не хочу. Але деревину будемо спасати все одно. Але днів через 10 зробимо обробіток. Що не скажеш по абрикосі? Бо на абрикосі теж така сама проблема. Зараз я перейду до абрикоса. І ось я підійшов до абрикоса. Видно, що зав'язь є, все гарно. Але опять же та ж сама ситуація, на молодих побігах ми бачимо отаку ось картину. Тобто тля починає поражати молоді ось побіги. Бачите, він закручується, листочок. Але обрізати в даному випадку я не буду, так як це пагани молоді. Я ось так прищепив його, бачите, ось. І воно випустило такі молоді пагани. І на них буде закладатися урожай. Тому обрізати я цього не буду, а буду обробляти препаратом Ампліго для того, щоб ну, убити именно цю комаху, яка заважає нашій абрикосі. Значить, цим препаратом буду обробляти абрикос, тому що до созрівання абрикоса ще місяць. Тобто препарат за місяць виведеться з абрикоси і в плодах його не буде. Навіть даже більше місяця, бо це краснощок, і він цвіте, ну, на початку липня, а може тако десь і 10 числа. Хоча в цьому році нічого не зрозуміло. Бачите, що погода ну, була тепла і можливо, що він буде раніше цвісти, але все одно місяць є. Тому боротьба з тлею на абрикосі буде прямо сьогодні, а черешня буде днів через 10. Інакше просто вони, бачите, молодий побіг просто нищать оці от маленькі комашки.
Ну от, якось так.